Чи знаєте ви, як виглядає аромат весни? Він починається з фантазійних яскравих фрезій, які розкриваються у першій ноті нового аромату Mary Kay Illuminé Dreams від компанії Mary Kay. Створена на честь жінок, які наважуються на мрію, на честь тих, які мають сміливість втілювати мрії в життя навіть тоді, коли це здається неможливим. Верхні ноти починаються з іскри, фрезії, рожевого перцю та соковитого абрикосу. Середні ноти ексклюзивні та елегантні – конвалія, жасмін та олія ірису. А ви знали, що один грам олії ірису коштує дорожче одного граму золота? І саме цей інгредієнт входить до складу нового аромату Illuminé Dreams і закінчується іскрою чистого мускусу, білого дерева та рожевої морської солі. Аромат весни на ваших зап'ястях, аромат весни у ваших волосах, аромат весни і подих надії в новому ароматі Illuminé Dreams від компанії Mary Kay.